<laughs> Окей, я навіть не озвучую, щоб Петро не цей.
Що ти там, блядь, дусився, блядь, же?
Петро не знав. Ну зараз, як найду сішку, то ми його оформимо зараз.
Мікрофон виключив і сідуся там. Я, блядь, зараз і насмію.
А якщо я хаєшечкою в машині його зараз забараню? Треба тільки сішкою? Тут просто пише підірвеш. Я його можу і хаєшечкою зараз відправити на Мірамар.
Па-па-пара-па-пара-па-па-пара-па-па.
Ще як на зло гранати немає. Може то взяти в нього гранати і його ж гранатою попідривати нас? Хоч сковородкою.
Ай-най-най-най-най-най-най. Розказуй щось, Андрюх.
Ну давайте, зараз я найду хаєшку. Йому покажу, скажу, диви, який прикол знаю зараз. О, бля, дивіться, я дещо ліпше маю.
4, 3, ну, блядь, 4 вже маю. О, місця нема в сумці.
Петро, М24 треба?
Я маю.
А вісьмерку?
Та я там знаю, в мене Х4 є.
Ну, у мене місця нема просто. Тут є вісьмерка.
Я понял. Та добре, зараз подивлюся, може піду візьму.
<laughs> Нічого не знаєш, Юлечка?
Тири-тири-тири-тири. Я шістку хочу, блядь. Смерку.
Ні, шістки немає. Є третя бронік і є вісьмерка.
<clears throat> Ого, блядь, ти що там, блядь? То ті бронік, вісьмерку. І знав, блядь, що там.
Бля.
І що, блядь? Ох ти, йоб твою мать.
Бля.
То ті бронік, вісьмерку. Так і знав, блядь, що там. Ти що, блядь?
Бля.
Ох ти, йоб твою мать.
Бля. Sorry, Петро. Ну то вартувало, я з тобою поділюся, скажімо так.
Ой ти, блядь. Я чув, що яка замануха, блядь. Отвечаю, що чув, що замануха, блядь.
Це ще ранки був.
Сука. Я думаю, що він робить, блядь, забігаю, блядь.
Ой.
Думаю, йопті м'я, думаю, ну ладно, блядь, може щось прикалується. Сука.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Ой, оцей Редела Куера, блядь.
Ти ж його нині товк, ні?
Попушив нас. Ну.
Десь тут бігає дід. Бачу його.
Де?
Жовта.
То де?
Ну, жовта. В магазині всередині. Бачу його. В контролі ходить. Прямо тут. Грію йому хаєшку, я не дивлюся, грію хаєшку. А, нах. Нокнув жовту. Бля, на криші! Мене пушить. Ні, не пушить.
Я йду на кришу вилізу, але з там того боку.
Я добив того першого.
Нокнули на даху, мені здається, знизу десь.
Окей. Ми підтягаємося чи ми сидимо? О!
Та підтягуємося, хулі будемо тут сидіти.
Тут бачу, бачу, бачу. Бля, двоє на криші забив. І ще тут во внизу був. На жовтій, але він десь побіг.
Хілься.
Хилюсь, хилюсь. Піді мною бігає. Бачу. На нах. Ще один десь. Бать, я юм, бля, та я грибав ті ваші калиші. Все, блядь, сама лучша пушка. У мене вже 0 аптек. А, бачу аптеку.
На, можеш стріляти.
Найшов, найшов, найшов. Ще десь сюди точно має бути. Бо я того нокнув. То по тобі?
Ня.
Близько. Десь біля тебе. Нас, сука. Але мене нокнув. Ще й так встиг мене завалити зразу.
Він тут сидів чи що?
Во! Добре, що я встиг тим панциром втяти.
Красюк, блядь.
Я його чув, казав десь близько. Ще хтось бігає.
Чого я не чув?
Десь тут там. Мені здається, якось чув, шень.
Іду провірю. Є, бомбу кинув.
Прилівати звідси.
Ящики тільки лежать.
То я тут ногу втягу.
Четверки всякі. Може він ресити піде?
Бігай десь. Знизу чи що? Під нами. Тут дід. Отут.
Угу.
Все, не маєш гранату?
Не.
Я не маю. Він в тій кімнаті оцій, а його звідти не випустить.
Зараз я гляну, може тут були типи.
Він щось кинув дим.
Мають.
Давай, давай, я дивлюся тут, типа там. Бля, дим, я не бачу нічого.
Ні, нема.
Хорош. Що, тобі його видно було? Я не бачив.
Я вниз відскочив.
А.
Тачку сіли.
Все його, бля, бомжара. Сішка, у нього машина з сішкою запікана.
Ось його кент що тут має бути.
Угу. Вікні?
Ні, я просто стріляв. Отут він десь.
Дай гранату.
Вроді.
Дід, можна на підсадку на кришу дати.
Та йдемо того запушим нахуй. Він мене просто бентежить.
Маєш флешку?
Маю.
Бля, він тут! Криса. Третій шлем мав, бля.
О, третій мав. Третій бронік.
Я ще ремку маю.
І ремку має. Ну все.
Тобі треба, бери бронік, я тобі дам ремку. Шлем цілий.
Давай.
100 хп.
Забирай. Я йду гляну, що там той мав.
Я забрав. Я тобі кинув ремку.
Да, йду ще гляну, що.
Бля. Бачу на оранжевій. Бля, ну мене інший товчає якийсь.
Вот там. За камнем.
Хілюсь.
Він на оранжевий, да? Бачу. Бля, як не попав?
Над їбалом типа пролетіло.
Ну.
Ну, один отут на оранжевій пікає.
Вот стоїть дід, жовта. Бля, я промазав. Він на опені. Перезарядка. Ангар забіг. Дав, там два на жовтій. О, другу шапка злетіла, другий теж дістав, файно. А як не нокнув, якщо шапка злетіла? В шиї, та? Єбать, там так ржачно.
7 хп, 7 хп в шляпки могли лишитися.
Ні, вона впала, я бачу прицел, як вона впала. Він далі пікає жовта. На. Я треба в зону їхати, 5 секунд.
Їдемо до них.
Їдемо до них. Я одного нокнув. У нас, правда, тачка є.
Машина, правда, до них.
Ну, їдь, їдь, їдь.
А я встану за тим ангаром.
Він прям на жовтій був. Добре, добре, він прям на жовтій був. Бачив, жовту забіг всередину.
В ангар забіг.
Ага. Граната, флешка. Хорош.
Він прям в ангарі, диви на мої хп.
Дає безешку туди. І флешку даю.
Блядь.
Палець ще справа десь тут дусить. Той дійшов. Бачу. Жовта. Нема нічого кинути йому. Хорош, асист.
Десь звітом от по мені, по нас гасили, от звітом.
Окей. Бачу.
Де?
Промазав. Жовта, жовта.
Під деревом лежить один.
Бачу, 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 бачу. А другий на жовтій.
Отут.
Я хілю аптеку, дід. І маю шлем. Хорош.
Вони за будкою, отам двоє.
Угу. Може, перебіжимо собі сюди, та. Тут третя броня є, якщо треба, 57 хп. І римка одна спроба.
Тут теж я взяв.
Бля, звідси їх не видно.
Вони за туалетом.
Вони не в зоні. Ці камені в зоні? Ні.
Та ми теж ніхуя не в зоні тут.
Ну. Димів треба побільше взяти на всякий крайняк. Бля, але той під деревом, що лежав, не знаю, як він мене попав.
О, там о, біжать. Вони назад побігли.
Бачу, бачу, бачу.
За камнем вроді.
Угу, бачу, та-та-та. Біжить наліво. Хтось попав. Отам вже один. Бля, на жовтій. Він не рухається. Бля, піста.
Хто йде?
А, то ти мені дав? Треба йти, дід зону піджимає. А як йти? Може, в яму сюди давай?
Зліва тіпи біжать, зліва тіпи біжать.
Бачу. Нокнув одного за деревом.
Отам, отам, за деревом.
Він битий сильно. Його зона била. Все, хорош. Може, давай оцей камінь візьмемо? Він в зоні.
Отам, отам.
Є, давай по правій, ходи в зону. Потім нас не пустять.
Отут от ті десь тіпи були.
Угу.
Я отут в ямі буду лежати.
Окей. Справа від мене хтось стріляв. Там на горці в тебе, де ти дивишся.
То я, то я. Ідемо їх відпіздимо.
Лівий нокнув правого. Лівий здох від зони, певно. Я його не бачу, бачу.
Внизу, отут, отут. За деревом, на оранжевій.
Окей. What happened, guys? Хорош, дед, хорош. Чітко, чітко відіграли. 8 кілів, шансів. Юмп! <laughs> Стидно комусь сказати, ніхто не повірить.
Юмташ.
Але юмп, то, блін, така шляпа, як ВСС. Ой, як МП5, і вона дуже жорстко збриває. Він просто рівно стріляє, що ти йому зробиш, маєш full ABS. О, дропи впали. Йдем залутаємо дропи, дід.
Я вже в лобі. Отей тип, який сидів за ейсом, одна катка 13 середній.
Сильний. Дропі гроза була. Цей останній 13 середній має?
А, та, що за деревом сидів.
<laughs> Ще тебе нокнув.
<laughs> Сука.
952 урона, дід. Жорсткий.
А, файно.